Діма Полов'ян, український ветеран та тепер працівник Укрзалізниці. Привіт.
Привіт.
Дім, ми сьогодні тут зібралися, щоб поговорити, власне, про твій досвід довоєнний і теперішній, як повпливало все, всі ці події на твоє життя. Розкажи коротко, якщо це можливо, твій довоєнний досвід, де ти працював і взагалі як було твоє життя влаштоване.
Ну, я працював на Львівській залізниці, структурний підрозділ локомотивний депо Здолбунів. Був акумуляторником. Перед війною якраз отримав підвищення і став бригадиром акумуляторного відділення.
Акумуляторник це?
Людина, яка обслуговує, ремонтує і встановлює акумулятори на потягах.
А ці, що ходять, отак роблять?
Ні, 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 не та парафія. Ні. Я не доріс, мені диплома не хватило.
І ти став, очолив цей відділ акумуляторників?
Так.
Прикольно. І почалася війна.
Так.
Як ти потрапив туди? На війну?
Ну, на війну в мене не було там довгих роздумів, морального вибору. Я знав, що я повинен йти, оскільки в мене багато друзів, знайомих, деяких колег, вони вже були на той час на фронті.
Угу.
І так як я займався до цього військовою, мілітарною такою діяльністю, парамілітарною, то я вирішив, що я мушу йти, бо багатьох своїх друзів я вчив, як стріляти, як там в тактиці, пересування, медицині.
Угу.
І як я буду сидіти тут, в мирному, теплому місці, а вони там на фронті, це якось було несправедливо, на мою думку.
Але ти повернувся до роботи.
Так, мене звільнили якраз з військової служби, від військової служби. На другий день я приїхав до себе на роботу в локомотивне депо Здолбунів.
На другий день вже?
Так, щоб дізнатися, що мені робити.
Оперативно.
Ну, я приїхав, щоб дізнатися, що мені робити далі. Типу, занести документи, які мені сказали в частині занести на роботу. Е, Я заходжу в відділ кадрів, кажу, так, так, мене звільнили, що мені робити далі? І вони кажуть, що ми можемо підібрати твою професію, так як тебе, ну, стан, тобі потрібно десь, щоб було все доступно.
Угу. Ти не міг повернутися, вибач, на свою попередню е, вакансію, тобто керівник.
Вони... Ні, на жаль, ні. Там шкідливість і, ну, не підходжу зараз.
Угу.
І мені запропонували іншу вакансію і сказали, завтра виходиш на роботу. Для мене це був шок. Бо я думав, такий, я приїду, там попрошу, може десь тиждень, собі придумаю, якось налаштуюся. А тут як холодний душ, типу, зразу в реальність до роботи.
<laughs> А ти не розглядав інших варіантів? Ти розумів, що це, тобто, єдиний варіант, чи ти просто хотів там працювати?
І варіантів було безліч. Навіть щоб знайти роботу в іншому місці, але мені цей сподобався.
Угу.
Непоганий варіант.
І яку тобі професію чи вакансію запропонували?
Технік з розшифрування швидкостомірних стрічок.
Звучить, звучить серйозно. <laughs> А,
Так. Ну і сама по собі робота якби серйозна, бо потрібно контролювати, чи не було ніяких помилок в роботі машиніста, чи не було ніяких порушень, непланових зупинок і так далі.
а як ти зараз відчуваєш себе на цій новій посаді і чи комфортно тобі взагалі працювати після такого досвіду в цивільній роботі і, власне, на попередній?
Дуже комфортно, хороший колектив. Відчувається дуже сильна підтримка самої Укрзалізниці, організації, і що прислухаються, запитують постійно, можливо, там потрібно щось змінити, потрібна якась допомога, то завжди допомагають.
Угу. Діма, чи можеш ти поділитись якимось мотиваційним посилом для людей, які йдуть зараз твоїм шляхом, шляхом поранення, шляхом е, полону, відновлення? Що б ти міг би їм е, сказати, щоб вони розуміли, що потрібно йти і працювати, потрібно, е, власне, йти твоїм шляхом?
Ніколи не приймати поразки, ніколи не пасувати перед труднощами. Це, як на мене, основне. А друге, це, ну, багато хлопців, які повертаються, вони дуже мотивовані. Вони були вмотивовані йти на фронт, і вони так само мотивовані змінювати щось в нашій країні. І це такі люди, які навпаки самі можуть ще поділитися мотивацією. Але для тих, хто не може себе знайти, ну, робота – це гарна альтернатива.
Угу. Е, звичайно, тут погоджуся, але, знаєш, багато людей після військового досвіду не хочуть йти чи повертатися назад до цивільної роботи. Чи міг, чи міг би ти, скажімо, розвінчати цей міф, що там е, все окей, мене приймають, мене цінують, є ставлення хороше, є повага, є розуміння?
Ну, звичайно. Я коли я повертався на залізницю, я думав, типу, як я буду, ну, як я буду там працювати, як на мене будуть люди дивитись. Е, знову будуть задавати якісь питання, які, ну, знаєш, вибішують кожного військового, типу, що там, коли вже війна закінчиться, а ти вбивав і всяке таке. Але коли я прийшов, цього не було. І також, ну, сама Укрзалізниця, вона дуже багато чого продумали і багато чого робиться для того, щоб ветерани максимально комфортно себе почували.
Е, Діма, чи міг би ти на прикладі Укрзалізниці порадити для інших бізнесів, як потрібно робити і як не потрібно робити?
Ну, для початку я б хотів порадити іншим бізнесам це не списувати ветеранів з рахунку і ветеранів, які отримали важкі поранення, оскільки багато з них дуже сильно прагнуть щось змінити в цій країні. І вони прагнуть по максимуму зробити так, щоб і іншим ветеранам було комфортно повертатися на роботу.
Угу.
І діалог з ними, як на мене, це буде найкращим. Прислухатися до їхньої думки, те, що вони рекомендують зробити, що ок, що не ок.
Можливо, Діма, ти б міг закликати інших ветеранів, які знову ж опинилися на схожій дорозі, як в тебе, Не боятися. Е, ну, ти краще скажеш, щоб вони, власне, соціалізувалися, адаптувалися до сучасних реалій.
Ну, е, що я б міг сказати ветеранам, це, по-перше, не здаватись, переборювати себе. Коли ми йшли в бій, нам було страшно, але ми себе переборювали, і ми йшли в бій. Зараз ми повертаємось сюди, і нам потрібно знову себе переборювати і брати себе в руки і йти працювати. Розбудовувати економіку, піднімати свою країну, засновувати свій власний бізнес або повертатися на роботу і допомагати роботодавцям зробити бізнес, бізнес більш доступнішим для своїх працівників, які мають певні, які мають інвалідність, які втратили кінцівки, можливо, мають П Т С Р, щоб все було більш доступне.
Інвалідність.